Заступника голови Всеукраїнської екологічної ліги, директора Оргуського центру продовжити нашу розмову.
Шановні колеги, те, що ми з вами сьогодні обговорюємо, насправді є не питанням сьогоднішнього дня. Громадські екологічні організації досліджують стан державного управління в сфері охорони навколишнього природного середовища вже кілька років. У дві тисячі третьому році громадські екологічні організації зробили такий, ну, цілеспрямований крок до аналізу екологічної політики і підготували громадську оцінку державної екологічної політики в Україні. І можна сказати, що за останні п'ять років змін в структурі органів державної влади, на яких покладено формування державної екологічної політики, в діях, в ідеологічних документах ми не побачили змін на краще. Якщо вони і є, ці зміни, вони значно відстають від деградації довкілля, яким займаються не тільки одне міністерство, а займаються всі міністерства в Україні, всі установи державні, які мають якесь хоч відношення до природних ресурсів, до виробництва, до економіки, до, навіть до сфери послуг. І ми аналізували це не просто якби в загальних рисах, а брали документи і, зокрема, структуру вже четвертого складу міністерства і порівнювали з положенням про міністерство. То виходило так, що положенням на міністерство покладаються одні функції, держава покладає одні функції, а структуру, яку кожен раз новий міністр привносить в міністерство, ця структура взагалі не відповідає тим функціям, які покладені.
А ви зараз?
Там є структурні підрозділи в цій структурі, які не можуть виконати ті положення, а зовсім інші питання контролюють, і зато немає тих структурних підрозділів, які б мали виконувати функціональні обов'язки, які покладені на це міністерство державою. І ми зробили висновок, що всі реорганізації, які відбувалися в міністерстві, є спробою звільнити, прибрати, перемістити людей, які не задовольняють з якихось міркувань керівництво будь-якого нового складу міністерства. Чи то за політичною ознакою, чи за особистими якимись прихильностями. Бо насправді не можна нічим пояснити звільнення за останні п'ять років більше ста професійно підготовлених працівників цього міністерства з різних підрозділів. Звичайно, ми переконані, глибоко переконані в тому, що це міністерство, як ніяке інше, потребує притоку нових кадрів, професійно підготовлених. Але знову ж таки, і в цій частині ми бачимо абсолютне неспівпадіння з законом України про охорону навколишнього природного середовища, стаття сьома, яка вимагає призначення на посади Чиновників, які беруть участь в розробці екологічної політики або приймають екологічно важливі рішення, тих людей, які фахово відповідають цій посаді, які мають фахову підготовку, досвід роботи і певні навички і знання. Ми бачимо знову ж таки чотири останні склади міністерства. За окремими винятками, коли насправді залишались на посадах і досі, як це не дивно, залишаються на посадах працювати люди, які багато років працюють в цій системі, які мають фахову підготовку, які є науковцями, кандидатами і докторами наук в певній галузі.
Працює, да.
Тобто вони є, ну, професійно підготовленими чиновниками весь час, починаючи від самих міністрів, їхніх заступників безкінечних, начальників департаментів, управлінь і відділів, і просто звичайних працівників міністерства. Постійно йде зміна професійно підготовлених спеціалістів на людей, які не, не зовсім готові до цієї роботи, не готові фахово, тобто не мають відповідної освіти, не мають досвіду роботи не тільки в цій галузі, але й взагалі досвіду державної служби.
Або зовсім не готові.
І саме тому ми впевнені, що при такому підході, при відсутності відповідності структури положенню, при відсутності фахово підготовленого персоналу не може бути сформована якісна екологічна політика. Саме тому громадські екологічні організації багато років беруть участь не просто у виконанні державних рішень, а у формуванні державної екологічної політики. Через робочі групи, через підготовку проєктів документів, починаючи від пріоритетів збалансованого сталого розвитку, які підготували громадські організації, до стратегії національної екологічної політики, в розробці якої також брали, брали участь громадські організації. На сьогоднішній день саме громадські організації стали інституційною пам'яттю цього міністерства. Це ті люди, які пам'ятають, що починалося робитися, що потім покинули зняті міністри, їхні заступники. Ми кожному новому міністру намагаємося сказати, що Україні потрібна така стратегія, Україні потрібні такі документи, або оце недороблено і треба це дотягнути, як відбувається зараз стратегію національної екологічної політики. Бо робота була почата, і зараз вона дуже серйозно буксує, і внаслідок якості документа, але й внаслідок того, що нинішня команда вважає за, не вважає за необхідним доопрацьовувати серйозний державний документ, причому який пройшов і всі тендерні процедури, до участі в якому залучені були і науковці, і громадські організації. Тому саме громадські організації вже давно беруть на себе повноваження не просто допомагати цій державі, цій владі, а просто формувати державну екологічну політику. І саме тому ми глибоко переконані, що в екологічній політиці, як ні в якій іншій, не може бути монополії держави. Тому що держава на сьогодні виконує замовлення не громадян України, а окремих кланових груп.
Бо чим іншим можна пояснити окремі рішення, останні буквально рішення різних урядів, не тільки цього, а й іншого і попереднього. Ну, останні приклади. Енергетична стратегія України до дві тисячі тридцятого року. двадцять два нових атомних блока України. Хіба нам, громадянам України, це треба? Ні. Але енергетичному сектору бізнесу це треба, бо вони мають на цьому зиск. Чи нам потрібна біологічна безпека, генетична безпека громадянам України? Так. Але тоді чим пояснити відміну Кабінетом міністрів постанови, власної ж постанови про маркування? І ми не можемо вже шостий місяць підряд при наявності постанови, при тому, що Всеукраїнська екологічна ліга відсудила у Кабміна несправедливе рішення і повернуто це маркування по документам, воно знову не запроваджене. Хіба це в інтересах українських громадян? Ні. Але це в інтересах транснаціональних корпорацій, які в Україні мають своїх лобістів. Причому не так людей з вулиці, а людей, які займають серйозні пости в дуже високих кабінетах. Тому насправді ми з одного боку продовжуємо брати участь у формуванні державної екологічної політики, формуванні цих документів. Ми не, ми не розсердимося на них, що вони нас відстороняють чи не враховують наші думки. Ми і далі будемо це робити, тому що це наша держава. Вони приходять і йдуть, а ми тут залишаємося. Але з іншого боку, більшість громадських організацій схиляється до думки категоричного несприйняття дій влади, які шкодять довкіллю. Принаймні, я можу вам сказати від імені нашої організації Всеукраїнської екологічної ліги, ми не будемо підтримувати жодних дій влади, незалежно від того, якого кольору ці будуть влади, які шкодять довкіллю, які загрожують здоров'ю громадянам України і національній безпеці України. І насправді ми би хотіли, щоб сьогодні в суспільстві через засоби масової інформації почала формуватися абсолютно нова ідеологія. Ідеологія громад...
Аналітичний.
справжнього громадянського суспільства, коли незалежно від того, хто при владі, громадяни не покидають думати думки про свою державу.
Конкурсовий переслідує приватне було в провадження конкретних зобов'язання зараз експертизи компетентності порушився управління, це можна постійно постійно
Бо насправді ми бачимо, як часто ця влада міняється. Ми маємо всі разом думати про майбутнє цієї держави. І в цьому відношенні ті питання, які ми сьогодні піднімаємо, вони є ну, абсолютно важливою складовою національної безпеки України.
трошки не сходиться. Я трошки все було написано.
Дуже дякую. Продовжить тему ролі